Саша привезла сьогодні когтедралку, тому що вчора в мене була англійська, і лапка постійно щось хотіла подрати, то диван, то стілець. У мене в онлайні урок, я її відганяю. Ну, хоч у неї когтики пострижені, але вона хотіла все одно драти. Я зараз все понакривала, у мене ну дуже, дуже погано в квартирі. А мені Анічка каже, купи там їй когтедралку, у нас старої ті нема, це йти треба десь шукати. У мене дві роботи, на, навіщо мені на тиждень когтедралка? Ну, от я сказала Саші, і вона принесла від її кота. Вони колись ворогували, і лапка зараз обнюхує. Ну, вона, коли Саша принесла, вона трошки подрала когтики. А Саша каже, що о, Саша каже, що її рижий Африка не хоче драти, а після лапки він дере. От вона каже, може, лапка подере і він потім буде драти. Тому що когте, ця когтедралка нова. Ну, може, їй буде веселіше, коли я на роботі, вона буде гратися цією штучкою. У них вдома є велике дерево, і там і це, і всякі е- лежаки у неї, такі домики. І я думала, вони привезуть, я навіть місто, місце розчистила. А вони сказали, ух ти, молодець. А вони сказали, що домик сильно великий, дерево, і його треба розбирати. Ой, яка молодець, вона буде сама себе розвлікати. Я зараз іду до бабусі, і мене знову цілий день не, не буде. Я була на роботі, вона сама сиділа, прийшла у мене півтори години відпочити. <clears throat> І от лапка буде себе сама розважати. Молодець, яка ж ти умна кішечка. Може, після тебе і Африка буде драти когтики. Не об диван, а об цю штучку. Так що, отак. Молодець, лапка, ти така умна, розумна, ти дуже розумна кішка. О? Я втомилась. Сьогодні робота була дуже важка, як в суботу в неділю. О, ящиків скільки було, це не перерахувати. Ой, яка ж ти молодець, а лапка відпочила, тепер розважається. Молодець. А я відпочиваю, да?
Лапуля, кс-кс-кс. Лапуля, глянь на мене. Лапулька.